На екрані у нас українська прем'єр-ліга, двадцять шостий тур. І будемо закривати день п'ятниці поєдинком між Зорею та Лівим берегом. Цей поєдинок відбудеться на арені «Динамо» імені Валерія Лобановського. Київ вчергове приймає домашній поєдинок Зорі і приймає сьогодні київську команду чи команду Київщини. Ну, тут насправді є дуже багато таких нюансів.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Саме через червону картку продовжує відбувати дискваліфікацію. Сьогодні не помічник. Звикли бачити його в парі з Джорданом. Зараз момент лівого берега і пробиває Дмитро Шастал. Не влучає в площину воріт, вже вільний кут був від Олександра Сапутіна. Ніяк би тут не виручав голкіпер Зорі. Немає варіантів, кому кидати. Доволі затягується цей аут. Можна і жовту навіть отримати, але поки що без неї. Сухоручко, ударна позиція від нього під ближню стійку. Пробиває Олександр Сапутін, перестрахувався. Чи в площину, чи ні, це ми дізнаємося з повтору, але перша робота для голкіпера луганської команди, і на відміну працює перший номер Зорі. Давайте ще раз дивитися, як же тут розібрався, корпусом хитнув Мічина і залишив собі. Але щоб забивати до воріт, треба доходити. І нарешті почали це робити гравці лівого берега. Мічин, яка чудова передача до штрафного майданчика. Знову ця взаємодія з Будківським. Удар в напрямку воріт знову. Це четвертий удар від Зорі, але знову не в площину. Максим Механів все одно фіксує м'яч в своїх руках. От якраз таки Олександр Яцик. Ну, в нього можуть і кращому удари виходити. Але все одно дивимося. Яцик. Яцик поворот пробиває, залишив вільним. Лівий від себе кут, кут Максим Механів, і Яцик намагався викручувати. Трошечки би сильніше і трошечки лівіше від Яцика, якби м'яч закрутився. Ну, я думаю, Роберто Карлос тут би забив. Причому на рівному місці, здається, зараз голкіпер лівого берега, ну, до чого тут час затягувати. Але це дійсно жовта картка. Зараз момент лівого берега. Сухоручко, ось його нагода. Сухоручко не віддає. Сухоручко сам пробиває, вже повністю звузив кут обстрілу Олександр Сапутін. А з чого взагалі взявся цей момент лівого берега? Здавалося, все там нормально для Зорі відбувалося. Але така, оце вже по-справжньому гольова нагода. І трошки завести це має і луганську команду. Зоря розвиває свою атаку. Зараз багато простору у Яцика. Яцик бачить відкривання Корабліна. Там Будківський штрафному майданчику, але перекидає всіх Яцик. Відкидає зараз на Антюха! Оце так реабілітація!
Денис Антюх, ну спробуй повторити. Це новий челендж від півзахисника Зорі. Красень м'яч літає від луганської команди. Питань немає, питання зняті. Не реалізував Сухоручко свою нагоду після передачі Антюха. Тепер Антюх показує, як можна це робити з більш невигідних позицій. Ну і зараз будемо розбирати цей забитий м'яч. Олександр Яцик. Тепер він записує асист, а Денис Антюх свій перший гол, до речі, в цьому сезоні У П Л забиває. Ну і відстань трьох очок від Кривбаса потенційно, тому що криворіжці також свій поєдинок ще мають провести, зокрема, проти лівого берега. Лівий берег атакує, удар, заблокований знову Тронтелем і не втримав м'яч в своїх руках Олександр Сапутін. А тут передача вийшла на Пилипа Будківського. Може Сапутін асист записати, але Будківський пригальмував, аби віддати таку передачу на Яцика. Відкривається Антюх. Яцик сам пробиває два нуль. Ось таке рішення від Олександра Яцика. І, як бачимо, воно було абсолютно правильним. Зоря ловить суперника його ж зброєю. Контратакувальна команда «Лівий берег», але Зоря, враховуючи те, що вони ведуть в рахунку, треба буде відкриватися супернику. Зараз швидко реалізовують і свою атаку. Олександр Яцик давненько не забивав Яцик, хоча ми вже звикли до того, що це одна з рушійних сил на звичній позиції і Антюх. Зараз з правого флангу віддає в центр на Мічина. І ліниво повертається лівий берег оборонятися в цьому епізоді. Тому для Яцика є час підготувати удар від Олександра не закрутив. Побачимо, що його гадати. Рано чи пізно Войцеховський має з'явитися, навіть якщо зараз лівий берег заб'є, а забивати знову може Зоря, тому що контратака, м'яч опиняється в ногах Антюха. Антюх показує Яцику, що треба бігти, і спочатку не подумав цього зробити Олександр, але потім передумав. Але віддає на Мічина Антюх, а Мічин віддає на Будківського, вихід віч-на-віч, і Максим Механів обкрадає зараз нападника Зорі. Була чудова передача, сам на себе сердитий Пилип Будківський, не надто м'яко він обробив цей м'яч. Дочекався і свого моменту. Центр-форвард Зорі. Давайте дивитися, чи не було, не було у Будківського, до речі, положення поза грою, але сьогодні, не знаю, зурочу чи ні, станом на шістдесят другу хвилину бездоганно працює центральний захисник Зорі. Це варто відзначати. Фактично вся робота на нього покладається. Дришлюк, знову ж таки, відпочиває з ним у парі. Всі ті моменти, де треба читати, якраз Джордан то робить. Зараз Войцеховський продирається через кількох футболістів і мало того, що заробить штрафний, заробить ще і жовту картку якраз таки для Кирила Дришлюка. Залишається один бразилець.
Сідней поки що з Мічином штовхається. Дієго здорово закручує цей м'яч, і це точний пас на ногу Сіднея. Класна робота операторів та режисерів. Якраз двох ключових осіб з цього моменту вони зловили. Один м'яч лівий берег відквитав і спрацювала бразильська зв'язочка. Класна подача від, Сі... від Дієго, і треба лише було підставити ногу Сіднею. Що, геній Віталія Первака, дві заміни спрацьовують від нього. В таких випадках треба казати про тренерську чуєчку. І вона тут дійсно працює. Але я би ще згадав і Владислава Войцеховського, який заробив цей штрафний удар. Ще один аут. Немає Шаповала, тому Сідней буде вкидати. Високо підіймає в боротьбу. Там був якраз таки Кобзар, але до нього м'яч не доходить. Горбач ставить спину, і тут боротьба, тягаються обидва футболісти. Чотири, ну добре, три в два. Зараз вилітає Зоря. Горбач тягне м'яч, Будківський відкривається під нього. Горбач! Горбач, ще раз, Механів. Е, тут треба зараз е, робити цей ультразвук, який не дасть почути нам слова Пилипа Будківського, але я з ним повністю згоден. Як не віддати тут пас на Будківського? Сам нісся Горбач. Подивився ж ось тільки що кивнув головою, бачив, що два футболіста своїх. І ось тут вже була втрачена нагода. Механів потягнув перший, Механів потягнув другий, але варто відзначати і Андрія Якиміва. З'їдений час має трошки докомпенсувати зараз лівому берегу. Спроба фінального штурму від лівого берега, але вона завершується прямо тут, в центрі поля. Потрійний свисток від Олександра Омельченка фіксує перемогу Зорі з рахунком два один. Після двох поспіль поразок від Вереса та Кривбасу Зоря знову перемагає з ідентичним рахунком, як було з Полтавською Ворсклою два один, але цього разу, здається, спокійнішим. Денис Антюх, гол красень, Олександр Яцик, гол переможний. Ну і Сідней, дякуємо і йому, він дав нам інтригу до останніх секунд. Лівий берег поступається два один, боротьба за життя для цієї команди продовжиться.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.